Україні не вистачає щонайменше 4,5 мільярди кубометрів газу для проходження наступного опалювального сезону. І цей обсяг доведеться закуповувати за кордоном. Водночас фінансовий стан "Нафтогазу" набагато гірший, ніж офіційно звітували його керівники. Компанія не має достатньо ресурсів для покриття дефіциту. Про це сказав Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та ЖКП. Тож, про стан енергетики, чи вистачить нам газу на наступний опалювальний сезон, ми запросили поговорити з нами Юрія Корольчука, співзасновника Інституту енергетичних стратегій. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день, дякую.
І перше питання буде таким: що буде з наступним опалювальним сезоном?
Ну, він буде, я сподіваюся. І єдине питання, наскільки він буде, скажімо, таким м'яким і лагідним і хорошим, такий, який ми бачили останні 3 роки. Тобто, попри ракетні обстріли, пошкодження енергосистеми підстанції, теплових електростанцій, там інфраструктури підземних сховищ. У цьому році вже бачили ми пошкодження системи, яка відповідає за подачу газу з родовищ, тобто не самі родовища, так, а системи, які там очищають газ, його готують і подають далі в систему. <clears throat> Тому, попри це, так, ми, в принципі, проходили всі ці сезони більш-менш нормально, так, от, в частині газу особливо. Так, бо газ – це фактично був ключовий фактор. Навіть якщо без електроенергії ще можна посидіти, скажімо так, це також, звичайно, негативний фактор, і дуже суттєво міняло, все впливало, але те, що було тепло, це заслуга того, що був газ стабільно. В цьому році система, скажімо так, помінялася, легенда помінялася, як кажуть. І, ну, є декілька проблем. Перша проблема – це відсутність транзиту. Тобто, попри те, що це не згадують, якось ігнорують, роблять вигляд, що це неважливо. Часто можна почути думку, що та, це все, якби можна обійтись без цього. Ну, це не відповідає дійсності, тому що все-таки той транзитний газ, який йшов, так, він становив, ну, от мінімальний обсяг 15 мільярдів. Це по мільярду кубометрів на місяць. Тобто цей газ був в системі. Ми його могли відбирати, користуватися. Ми такі робили. Завжди так робили. Навіть коли був транзит 90 мільярдів, хоч 15 мільярдів. Ми відбирали той обсяг газу, який нам потрібно, потім його компенсували з підземних сховищ, який ми туди завбачливо закачували літом. Зараз цього газу немає обсягу, а це значний обсяг. Це фактично майже, ну, грубо кажучи, річний видобуток державної компанії «Укргазвидобування», трошки більше.
І це створює проблему. Низький тиск, так? Те, що ми, до речі, в цьому сезоні вже її відчули. Тобто морозів також не було, холодно не було. Навіть в лютому морози це були такі, знаєте, ну, зимові морози, але не такі сильні, я би так сказав. Це, якби, в принципі, дані гідрометцентру так вони підтверджують. Але вже тоді появилася проблема, дефіцит газу в сховищах. Ну, він до погоди не має відношення, так, але він відіграв також важливу роль. Тобто нам навіть за такої теплої зими, за мінімальне використання газу, нам його все одно не вистачило. От ми зараз закінчимо опалювальний сезон, і практично ми вийдемо з пустими сховищами в буквальному розумінні. Там залишається тільки там уже практично десь порядка 4,6 мільярдів кубометрів газу, це буферний газ. Тобто його можна там викачати, якийсь обсяг невеличкий, так, але потім це створює додаткові проблеми при закачуванні газу. Тому опалювальний сезон, я думаю, він буде наступний, але якщо зима вже буде не така тепла, я не вірив ні в другу теплу зиму, ні в третю теплу зиму, не вірю і в четверту, нехай хтось може так себе тішити такою думкою, але якщо буде звичайна зима, так, то нам потрібно буде більше газу. Більше газу, ніж ми закачали, наприклад, попереднього сезону, там, на листопад 2024 року. Ми тоді закачали практично 13 мільярдів кубометрів. І в результаті нам його практично не вистачило при теплій зимі, при скороченні роботи промисловості газу. Промисловість взагалі на рік споживає 4 мільярди кубометрів. На рік. От вона зимою споживає там від сили 2 мільярди, ну, щоб ви розуміли масштаб. Тому виклик такий серйозний, як є таке слово, яке вживають, так, і він <clears throat> впирається, в принципі, в гроші. Тобто це не означає, до речі, що ми попередні минулі сезони добре підготувалися, я вам скажу так. Тобто, бо може побутувати думка така, ну це зараз така проблема появилася, а тоді ми все зробили добре, чудово, були запаси газу прекрасні. Ні, не так. Не так. Візьмемо навіть попередній сезон, який був, от зараз закінчується, да, він ще чинний сезон, цей опалювальний. Попередній візьмемо. Ми тоді закачали 16 мільярдів кубометрів. З них 3 мільярди – це був газ, який належав трейдерам. Тобто вони його просто зберігали. Але він був, і це добре. Він створював тиск в системі, в підземних сховищах, точніше, вибачте. І він дозволяв нам піднімати взимку цей газ для наших потреб. Плюс також була тепла зима, але був транзит газу, з чого я почав свою розповідь. Так? І відповідно ці фактори, так, тепла зима, транзит газу, 3 мільярди кубометрів трейдерського газу, так, все це зіграло те, що ми собі спокійно пройшли, нас залишалось там більше 7 мільярдів кубометрів газу в підземних сховищах, всі, знаєте, там підняли так руку, піднімають, біцепс показали, супер, ми пройшли, все прекрасно, а насправді ні. Не було би транзиту газу, не було би цього трейдерського газу, проблема би була б вже в минулому сезоні. Тобто рівно рік назад проблема би проявилася. Зараз вона просто оголилася, знаєте, отак, оголилася проблема. Що нам треба? Нам треба, от, зважаючи на таку песимістичну картину, а вона реально песимістична. Не треба будувати ілюзії, що все буде чудово. Кажу, я так писав вам, що не треба будувати.
Десь нам треба 10 мільярдів кубометрів газу закачати. Це величезний обсяг насправді. Тобто ми самі можемо його, скажімо так, ми забезпечимо самі видобуток і закачку 5 мільярдів кубометрів, десь приблизно, плюс-мінус 5 мільярдів. І нам треба практично купити, ну, от 5 мільярдів. І це при тому, що це мінімум, тому що, ну, математично ви можете скласти, от у нас залишається округлимо 5 мільярдів кубометрів підземних сховищах, от нам ще треба 10, буде 15. І хтось може сказати, ну такого прекрасно, добре, якраз 15, більше, ніж 13 в минулому році. Ні, це не більше. Це знову ж таки відсутність транзиту газу і тут уже другий фактор, невідомо, яка буде зима. В попередні роки завжди, там 10, 20 років назад, 30 років назад, завжди закачували більші обсяги газу на зимовий період. Не тому, що так хотілося, там, чи його було багато, чи він був дешевий, чи ще якось. Ні, тому що є, скажімо так, наша, як це вилетіло, природна зона, тобто кліматична зона. І в нас є розрахунки, скільки є середня температура. Так, теплі зими, надзвичайно теплі зими, супертеплі зими. Але це не означає, що ця зима наступна, от 25-го, вже 26-го років, що вона буде теплою. Тобто це знаєте, от можна згадати є таке в росіян слово «авось», так? От на авось, завжди таке іронічно кажуть. На авось тут не пройде, тобто не можна так розраховувати. Тому і раніше запаси робили завжди нормальні, і зараз це треба зробити. І от знову ж таки, тоді все впирається в гроші. Тобто нам 5 мільярдів кубометрів газу треба, $400 мінімальна ціна зараз, от 2 мільярди доларів. Тобто там 80 мільярдів гривень. Це вже озвучувалось, називаються ці цифри, це не є якась конфіденційна інформація секретна, така, де ці гроші взяти, це відкрите питання. Різні варіанти розглядаються, кредитами це не витягнеться, ніхто кредитів так не буде давати. Ну, так під Нафтогаз саме, щоб Нафтогазу дати і щоб він купив. Ті гроші, які ми бачимо, там, от, там 270 мільйонів євро дали, там ЄБРР, там 100, 100, 150 чи 160 там дали, не пам'ятаю точну цифру, Норвегія дала, уряд Норвегії. Вони всі дають під свій газ. Тобто норвежці дали, я знаю, що вони під свої трейдери дали, ну, щоб їхні компанії продали, купили. Ну, мається на увазі, поставили в Україну, продали норвежський газ. Ну, в принципі, він зараз один з основних залишається в Європі. Ну, російський газ якби звідти пішов, і тому він основний. Потім нам оцей обсяг 270 мільйонів євро, так, ЄБРР дали, це теж так, знаєте, дивишся на це все і так, якби, ну, якби і скептично посміхаєшся. Ну, бо там є офіційна інформація, що це на 2 сезони. Це навіть не на один рік нам дали, це нам на 2 роки дали. Тобто ділимо ще 270 мільйонів на 2, так? От поки що, відповідно, у нас є, грубо кажучи, 300 мільйонів євро. Тобто, от, ну, приблизно там на, ну, нехай на мільярд кубометрів, там, трошки менше. От, в принципі, на 20%, от давайте так, ми вже підготувалися. Тобто ми вже купимо цього газу, вже добре, скажімо так. Це тої імпортної частини, 5 мільярдів. Там будуть вести приватні компанії, там вони стараються укладати угоди.
домовляються такими там реверансами в сторону LNG газу, ну, реверанси не LNG газу, а реверанси Трампу, президенту США, тобто, бо американський газ, мене вже дивує, ну чому не катарський купити газ, наприклад? Ну, наприклад, ну, є багато інших, є Тринідад і Тобаго, там є Нігерія, багато є країн, які постачають газ, його можна купити. Тут саме американське треба купити. Ну, це такі більше вже політичні, напевно, фактори включаються. І там невеликі обсяги газу, я вам скажу. Ми, скажімо так, не цікавий клієнт. Навіть ми, якби купили би 5 мільярдів кубометрів газу от цього року, LNG газу, от, уявімо, була би така можливість, був би термінал би у нас на морі свій. Це все одно маленький обсяг. Тобто ми повинні укласти договір там на 10 років, там на 20 більше, і гарантовано викуповувати ці 5 мільярдів мінімум щороку. Це ми тоді станемо хоч трошки цікавими, розумієте? Серйозно, хоч трошки. А так, поки що дуже показова компанія ДТЕК, вони уклали угоду на 20 мільярдів, ой, на 20 років, на 2 мільйони тонн зрідженого газу. Це 2,5 мільярди кубометрів. На 10 років. На 20 років, вибачте, на 20 років. Тобто це щороку вони будуть отримувати по 100 мільйонів кубометрів газу. От що ми і чули. Ну, це погоди не зробить, я вам скажу. Так, десь точково це вирішує питання компанії. Там це, ну, говорити про те, що це врятує українців під час опалювального сезону, так не можна. Гроші. Гроші. Це найцікавіше питання. Кредити, я вам кажу, нам не дадуть, і вони питання не вирішать. Скоріше за все, ну, наскільки я знаю, там декілька варіантів розглядається. Скоріше за все, мова буде йти наступне, що Європейський Союз виділить в рамках підтримки України в умовах війни, в умовах от тих пакетів, які ми бачимо, так, там багатомільярдних, окремо буде прописана сума на газ, і вона буде, скажімо так, закачана в бюджет, перерахована в бюджет України, і бюджет України ці гроші, він їх також не витратить, він їх не дасть Нафтогазу. Тобто це також помилкова думка, ну може так скластись, так я так розповідаю, може скластись, що от гроші є, все, гаманець покладуть і куплять. Ні. Ці гроші як будуть в резерві, вони часто кладуться в резерві і навіть не використовуються. І під них потім уже кредити беруть, наприклад, якісь додаткові там товари там купують. І от тут так само, тобто держава тоді випустить облігації внутрішні свої і поповнить ними статутний фонд Нафтогазу. І Нафтогаз тоді за ці гроші вже, от він тоді Нацбанк вже виділить їм ці гроші. Це вже питання до макроекономістів, тобто вони можуть сперечатися, чи це будуть надруковані гроші. Переважно це друкують гроші, ну, щоб ви розуміли. І от за ці гроші вже буде викуплена валюта і буде куплений газ там. Це схема погана для економіки, погана для ринку валютного, погана там, ну, скажімо так, з точки зору правильності, але вона може спрацювати. Тобто так раніше робили, до речі, це не нове, це нічого нового не придумають. А чи зроблять так, це відкрите питання. Може, попробують просто десь залучати кредити, але я кажу, що ну, може ми назбираємо на 2 мільярди, ну, на 3 від сили мільярди кубометрів газу кредитів, наприклад. Так, ми назбирали ж вже на мільярд, ми порахували з вами, так, на мільярд у нас є, в принципі. Ну так, округлили ми там трошки менше. Нехай буде 400-300 доларів ціна. Це, до речі, також по ціні. Ми часто бачимо ціну, яка заявляється, це дійсно ціна біржова, тобто $400 там зараз, ну 400 з хвостиком. Тобто це те, що ми будемо платити. А якби у нас був довгостроковий контракт, ну я розумію, навіть в умовах мирного часу це було складно говорити, бо знову ж таки ми не імпортували великі обсяги вже там після 2014 року, ну, зменшувалися обсяги імпорту. І ми, знову ж таки, не цікавий клієнт з точки зору стабільних таких гарантованих, ну, продаж, щоб ми там купували щороку там 10 мільярдів, чи 15, чи 20. Ну, як ми колись можна порівняти, це історія, як в Росії купували. Цей же ж газ не в повітря ми випускали, так він йшов для промисловості, вона працювала, виробляла продукцію. Тобто, якби так залишилось, то ми могли так імпортувати з Європи. Ну, ми так якби купували його і працювали. Але промисловість скоротилась, на жаль, економіка зменшилась, і тому от тут виникає оцей такий момент нецікавості. Я це так називаю, просто щоб ми розуміли прямо. І відповідно та ціна $400, да, вона максимальна, вона найвища. Якби був довгостроковий контракт, то там ціна була би менша, вона менша там. Вона десь приблизно зараз становить десь в районі 300-350 доларів. Ну, хтось скаже, що різниця невелика. Це зараз знизилася на $400. От буквально ще місяць назад вона була там і $500, там в лютому там $600 там підростала. Тепла зима просто була, і така була вона низька. Якби зима була холодна, Європа ж також дуже виснажила свої сховища, повибирали, вони фактично, їм треба зараз 70 мільярдів кубометрів газу закачати. 70. Ми, до речі, на цьому фоні, щоб ви розуміли, що це велика цифра 5 мільярдів, ну, бо це практично 10% нам треба закачати. Це не маленький обсяг, тобто це великий. Тому це проблема, дійсно. Ну, хто би там що не казав, чи казав, що це невеликий обсяг. А в ідеалі, взагалі, якщо дивитись про запаси газу, от є у нас 15 мільярдів, ну, які ми можемо, да, от, накопичити. Ну, в теорії, як ми порахували, так? В ідеалі нам би треба було б накопичити десь хоча б до там, 17 мільярдів, 18 взагалі, це найкраще було. Тоді би ми мали гарантований би тиск в підземних сховищах, бо там газу було б достатньо, ми б могли його піднімати, постачати споживачам, бо ключове питання завжди, от якщо ви бачили, наприклад, звертали увагу, коли в лютому були морози, то і там багато таких, скажімо так, ну, критикувати можна, звичайно, і треба, напевно, щоб, то кажуть, Ну, щоб компанії, там, «Нафтогаз України», там, чи оператор ГТС, чи уряд, да, щоб вони розуміли, що їхні там якісь недоробки, там проблеми якісь, які вони там не вирішують, що їх видно. Але так почали несподівано критикувати там «Нафтогаз», от підземні сховища, що мало газу. У мене виникало питання, хвилинку, ну так почекайте, так це було видно ще в жовтні місяці, в листопаді, вибачте, це було видно. Ми закачали там менше 13 мільярдів, і в умовах зими, то це просто пощастило нам, ну, щоб тепла зима. А в умовах звичайної зими, то у нас би були б обмеження газопостачання. Я навіть не сумніваюся в цьому. Я навіть, ну, на 100% впевнений. І те, що там не було відключення електроенергії, так само, як зараз можна почути там такі якби іронічні такі погляди на це, що пройшли нормально все. Мені також дві причини. Тепла зима, скорочення роботи промисловості дуже суттєве, дуже суттєве. Фактично протягом грудня і січня. В лютому місяці, це вам для прикладу просто, повністю стояв завод Черкаський Азот. Це один з найбільших споживачів і електроенергії, і газу. Чого він стояв? Просто так стояв, зупинилося. То що в це...
Тобто там не вистачало енергоресурсів для того, щоб він працював?
То... Ні, не, дивіться, ні, вони поступили морально правильно. Це і уряд так поступив, це було рішення держави, щоб населення не відключати від газу, від електроенергії, ну, щоб, скажімо так, не розхитувати ситуацію, знаєте. Ні, і правильно, завжди в першу чергу промисловість відключається. Але промисловість страждає, тому що це недозароблені гроші, це був якраз сезон підготовки до, ну, якщо про хімію говорити, сезон до посівної, до аграрних робіт, і там добрива, це добрива в основному. Ну, але, бачите, війна, такі жорсткі умови в газі, в електроенергії, вони диктують часом інші умови. Але щоб ми просто розуміли, що за всім стоїть ціна. Не буває просто так. От, знаєте, от ми пройшли і все прекрасно. Якби. Ні, хтось заплатив високу ціну за це.
Пане Юрію, ну яким є вирішення питання? Якщо ми зараз говоримо про те, що ми маємо таку велику суму зібрати для того, щоб зробити запаси на наступний опалювальний сезон, на наступний рік, то де взяти гроші? Чи є перспектива їх взяти в повному обсязі, щоб хоча б закупити ці 15 мільярдів кубометрів?
Ну, 10 мільярдів, я вас поправлю. Тобто ми говоримо про 15, що у нас там 5 лежить.
В цілому, так, 10 закупити, так.
Да, буфер, в цілому. Да. Бо є от, власне, активний газ, це той, що треба закачати, там 10 мільярдів, а той пасивний буферний, от він 5 мільярдів. Ну, трошки менше. Ну да, 10 мільярдів, да, ці гроші, от ми з вами поговорили, я описав вам проблему, так? Я сумніваюсь просто, можливо, буде такий, знаєте, чудодійний крок, і Європейський Союз, в принципі, в них це є, в них ці можливості є. Попри там оці різні блокування, там, наприклад, там Угорщина часто блокує різні, це окремо, це можна провести окремо, можна виділити, наприклад, гарантії газовим трейдерам, гарантії того, що у випадку якоїсь надзвичайної ситуації їм ці гроші повернуться за газ, який вони закачають сюди, і вони би в першу чергу би, скажімо так, працювали на наш ринок, тобто вони би закачували нам газ в підземні сховища, а Європейська комісія їм би оплачувала це, наприклад. Тобто там було ж колись, коли війна почалася, якщо ви згадаєте, то там був створений фонд також окремий, туди, скажімо так, скидувалися країни грішми на газ, власне, на газ для України. Ну, тоді ніхто ще не знав, що ми входимо в еру теплих зим, <laughs> так, наприклад, і тому, відповідно, ну, знаєте, коли вже теплі зими почалися, то, напевно, це питання так воно дещо якби згладилося.
Ну, але все одно, як ми говоримо про те, що вимикається промисловість і не працює через те, що для населення вже не вистачає газу при теплій зимі, при тому, що відносно були ці сховища заповнені зараз газом, то навіть страшно вас зараз, але все одно запитаю про перспективи саме виходячи з цієї картини світу, чого очікувати тоді і яким буде майбутнє вже там через декілька місяців, через півроку, коли почнуться знову холоди, коли почнуться знову морози, що буде далі тоді і з промисловістю тоді, і з населенням?
Ну, зараз ми з вами проговоримо реальний варіант, так, сценарій, який може бути, так, за умови дійсно звичайної зими. А зима буде тепла, наприклад, знов, так, і всі скажуть, що ми лякаємо людей. Насправді. Ну, з іншої сторони, дійсно, повернусь до того, що я казав, що ми особлива кліматична зона. Не особлива, а своя кліматична зона, так, і вона має свої показники температурних режимів. Згадаю, вибачте, пошлюсь навіть на колишнього директора ДТЕК компанії, там, ну, десь підрозділів Сахарука. Він на другу зиму, коли також йшли прогнози, ну, тільки по електроенергії, тоді якраз перші удари завдавали, тоді була розбиті підстанції, і він також казав, що я не вірю, каже, що буде друга поспіль тепла зима. Тому що в всіх компаніях Укренерго, Нафтогаз, ДТЕК, Укртрансгаз, у них всі є попередні роки, які температурні режими. Тому треба готуватися до того, що якщо ми не закачаємо достатніх запасів газу, це, я вам скажу, більше, ніж 15 мільярдів кубометрів. Тобто 15 мільярдів – це мінімум. Це мінімум фактично такий от мінімальний. То навіть в таких умовах, якщо, наприклад, ми потрапимо в якісь там серйозні антициклони, ну, як називається, не зазіхаю на хліб, там Укргідрометцентр, так, але наскільки я так знаю, там антициклони називаються, коли там холоди приходять там на 2 тижні, наприклад, там морози суттєві, то нам просто може не вистачити цього газу. Нам не вистачить тиску в системі, щоб повністю в повній мірі забезпечувати за рахунок власного видобутку газу споживачів, подавати їм необхідний обсяг газу, ну, який вони хочуть, так, потребують.
І з підземних сховищ піднімати також і постачати далі в центральні регіони, наприклад, на південь. Тому можуть бути, звичайно, обмеження газопостачання. Так, то ці графіки часто. Це може бути. Воно би було б і в цьому році, повірте мені, якби зима була звичайна. Газу би просто би не вистачило би. Да, імпорт ми побачили в кінці, там в лютому почали імпортувати терміново, швидко. Но не факт, що цей імпорт, ми ж не знаємо, в Європі теж відносно тепла зима була. Відносно, так, вони використали багато газу, відносно тепла була зима. А якщо там будуть також морози і буде холодно, ну, я не знаю, я сумніваюся, що вони в першу чергу будуть нам цей газ давати, чесно вам скажу. Я не настільки вірю там в таку от, якби, благодійність, так, і приватних компаній, там, і урядів держав, зрештою, тобто, щоб вони обмежували своє населення, умовно поляків, там, чехів, словаків, угорців, румунів. Ну, це складне, це вже таке моральне.
Ну, так, в Європі просто, в принципі, існує така політика, щоб жоден європеєць не відчув на собі всі тяжкі долі саме українців через те, щоб політики спокійно собі були на своїх місцях і ніхто нікого не турбував, і все було добре. Пане Юрію, не можу вас не запитати, якщо така песимістична картина наразі навіть вимальовується, чи є якісь альтернативи, яким чином Україні можна виходити з цієї ситуації? Адже ми розуміємо, що як вирішиться це питання з газом, також дуже велике питання. І чи є у України взагалі альтернативний шлях вирішення цього питання вдовгу, окрім газу? Може, є якісь альтернативні думки з того приводу, як опалювати це інакшим альтернативним паливом?
Ну, це не песимістична, я вас поправлю, з вашого дозволу, це реалістична картина. <laughs> Ну, бо потім також хтось може сказати, що ми там створюємо якусь там напругу. Так, ні, я вважаю, це моя думка, ми реалістично дивимося на цю ситуацію, так. І навіть ті обмеження, от вже відповідаючи на ваше питання, навіть ті обмеження газу, які можуть бути, так, наприклад, там, от як ми бачили обмеження електроенергії, так, там 3 через 3, 4 через 4 години, там люди там можуть згадати собі зараз, так, це також може бути і з газом. І да, це додаткове навантаження на інфраструктуру, на газорозподільні станції, газорозподільні пункти. Тобто газовики будуть тоді бігати, як сьогодні електрики бігають, розумієте, і вирішувати різні питання. Не дай Бог, щоб так було, але от така картина навантаження на енергосистему в частині газу, вона також буде відображатися таким чином. Але це можна пережити і пройти. Тобто я думаю, що це буде єдиний вихід з ситуації. Так, головне, щоб стабільним був видобуток газу і щоб, наприклад, підземні сховища стабільно працювали, бо там були пошкодження по підйому, ну от компресори, тоді, коли ракетні удари завдавались, там, скажімо так, не в повній мірі, як все, неповноцінно відремонтували. Ну, неможливо в умовах війни все повноцінно відремонтувати, на жаль.
От якщо обстрілів не буде також, ну ми бачимо, так, такі от переговори, розмови про це, там якісь плани, то це дасть також гарантію того, що принаймні от тут можна говорити буде, маю на увазі про видобуток, про підйом газу, я кажу, така стабільність може бути, це вже буде добре. Але кажу, ми не знаємо, яка буде зима, це ключовий фактор, яка вона буде холодна, як вона почнеться. Бо попередній сезон, ви згадаєте, там і вересень, і жовтень, і листопад настільки теплими були, там люди один одному розповідали, там, що ніколи такого не пам'ятали. Тому, а може буде навпаки, може вже в вересні почнуться холода такі, що люди будуть включати опалення. Мова йде навіть не про централізоване опалення, а про приватних користувачів, ну, яких автономне опалення. Таких людей багато. І в сільській місцевості живуть, в маленьких містах, там і в великих багато будинків побудовано. І що тоді? Тоді вже відразу газ почне використовуватися. Моментально, то вже з вересня, наприклад, умовно, я кажу, з жовтня місяця. Да, менше, не багато, не так, як там в мороз, там мінус 20, умовно скажімо, але буде використовуватись. Тому до цього, тому треба готуватися до нашої кліматичного поясу. Тобто, як завжди. Бо можуть просто, це не хочеться так побачити. Знаєте, от махнуть рукою і сказати, ну, нам от ми в минулому році закачали 13 мільярдів. Оце куплять, дивіться, куплять ще 3 мільярди, от мільярд вже купили, практично гроші є на нього, так, там ще 2 мільярди нашкребуть, наприклад, все, як в казці про колобка, розумієте, там пошкребуть, пошкребуть, якби, і все, і скажуть, нам вистачить. Це дуже ризиковано буде, мені здається.
Чи є можливість у населення щось зробити з цим, тобто попіклуватися саме про себе для того, щоб якимсь чином зараз притримати споживання таке газу? Чи це нереально? Це має бути тільки на рівні держави?
Так, ви от питали, яка альтернатива? Ну, альтернативи нема. Ми газифікована країна, ми використовуємо газ. Одиничні випадки, одиничні насправді, хто би там не казав, це мінімальні показники, там, де в людей там твердопаливні котли, там на пелетах, там на дереві, там на торфі ще менше. Це все дуже мало, дуже мало, надзвичайно мало. Електричне опалення також воно не масово використовується. Плюс якби в пошкодженнях енергосистеми при відключеннях електроенергії, ну це відкрите питання, що краще, газ чи електроенергія. Напевно, газ краще, так? Ну так людина скаже. Тому те, що ви кажете на рівні держави, це, я би так розширив це поняття, що це треба дійсно, якщо вже займатися цим, то це має бути, ну не то, що там державна програма, це має бути ціль, політика держави змінити систему опалення, так, наприклад. От ми бачимо, наприклад, як Німеччина. Ну, це також дуже суперечливе рішення, вони там переходять на теплові насоси, вони, наприклад, забороняють зараз ставити газові котли, газове опалення. Якщо ви будуєте будинок, наприклад, там багатоквартирний чи такий, все, ви тільки маєте поставити тепловий насос. Це також, це ж від електроенергії він залежний і споживає. Всі не можуть перейти. Багатоквартирні будинки, це відкрите питання, скажу, дискусійне. Тому от який шлях вибирати, поки що суспільство вибрало оптимальний варіант, це от газ. Так? Він, ну, от цей ресурс, так, який є. Ми просто можемо Ми ж то маємо свій власний видобуток газу. Так? Нам просто треба придумати систему, як нам цей газ дійсно акумулювати в підземне сховище в тому обсязі, в достатній мірі, щоб нам його на зиму вистачало для власних потреб. Для цього в ідеалі, от ви питаєте, це треба робити з підземних сховищ хаб величезний. Тобто він зараз є фактично фізичний хаб, тобто там можуть зберігати компанії. То там європейські компанії зберігали багато газу, там ми ж можемо там фактично, ну, 30 мільярдів більше чуть-чуть зберігати. Тобто це мінус 5 буферного газу, реально 25 мільярдів можна закачати туди. Тобто от ми собі закачали своїх 5 мільярдів, наприклад, маленький обсяг, і 20 європейці закачали. І все. І хай вони собі його викачують назад. Ну нам ця подушка буде дозволяти, ну, скажімо так, забезпечувати наших споживачів. Ну, це ідеальний варіант. До такого дорости, це треба багато роботи зробити. І це такий дуже реальний варіант. Але це все і політичні аспекти, і економічні, це гарантії фінансові, гроші, щоб закачували. Як ви бачите, ринок Європи там трусить зараз газовий. Але це варіант.
Ну, будемо сподіватися, що українська держава знайде рішення цього складного питання. Ми почули, що воно складне від вас, в тому числі Юрій Корольчук, співзасновник Інституту енергетичних стратегій, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про перспективи наступного опалювального сезону в Україні. Ми вам дуже дякуємо за те, що вийшли до нас на ефір.